20 січня 25-го року. Раніше ми в цей час каталися на санках, на лижах. Ось. А зараз така погода, що можна і загрібати листячко. Ось так прибирати свої садочки. <laughs> Дожилися. Ой, скоро Африка в нас буде тут. Ось, але не будемо погані прогнози. У нас зараз іде уборка території. Вчора порізала ось так, гарненько порізала свою сливку, прибрала гілки, а тепер прибираю листячко. Не хочу залишати на весну, тому що навесні і так роботи багато буде. Ось у нас була груша, але вона, бачите, яка трухлява. Гарно, що ми її спиляли, тому що все одно плоди вже були постійно гнилятиння таке було. Ось і пішла новий отросочок, але пішов не з самої гілки оцієї центральної, а з корня. Подозріваю, що це буде дичка, але будемо дивитися.